Дякую щиро за ваші запитання. Дорогі мої во Христі, я хочу сказати два слова за мого друга Богдана Савіцького. Він мій однокласник, мій друг. Він в інвалідній колясці вже десь ну, більше як п'ятнадцять років, напевно. І його, його так склалося, що його сильно побили, і я от, знаєте, мені дуже тяжко, знаєте, зараз це все казати, бо тому що Богдан сьогодні помер. Помер в реанімації, і він скільки намучився. І я пам'ятаю, я приїжджав до нього, він так тішився, розумієш, він, він, він сам любив грати на гітарі. Ми з ним ставали, грали на гітарі. Потім, потім він виграв Європейський суд у справах людини, йому заплатили компенсацію щось півтора мільйона гривень. Так? Ну і, знаєте, навіть так, він собі там купив машину, купив хату якусь там. Він жив у Вінниці з братом Петром. Ми так постійно здзвонювалися. Він так, він дивився так само мої трансляції, розказував, тішився. І знаєте, сьогодні майже як за своїми військовими, яких я хороню, знаєте, так переживаю. Але тут я розумію, що не можеш порівняти військового і просто однокласника, який був на інвалідному візку, але це мій друг. Ми з ним виросли. І сьогодні, коли будемо молитися за всіх, за всіх наших воїнів, хай він стане в ряд разом з ними, як захисник правди, захисник справедливості. І іменно через те, що він був несправедливий, його побили дуже сильно. І побила його міліція, то ще тоді було до реформи.
Знаєте, я собі думаю, навіть якщо б і було за що, знаєте, ну, ну нема ніякого морального права зробити з людину каліку. Йому переламали цей позвоночник, йому його побили просто дуже сильно. І куди не зверталися, ну, знаєте, кругова порука, нічого не вийшло. І один із адвокатів каже, я возьмуся за цю справу і добився справедливості у Європейському суді з прав людини, і їх зобов'язали виплатити йому компенсацію. Він воїн за справедливість. Він символ воїна за справедливість. Міг навіть опустити голову та й так доживати. Але вони, бачите, не здалися. Адвокат, він, довго був той суд. Ну, розумієте, це довга історія, коли звинувачують державу, бо Європейський суд там вже має справу з державою. Він призна... він, е, е, коли прис... присудили йому, що йому виплатити компенсацію, держава мусила виплатити. Отак. І це він є так само символом у той воїном боротьби за справедливість. Тому буду сьогодні його згадувати разом з воїнами нашими, теж з тими славними воїнами, борцями за справедливість. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.